Одинадцятикласник Роман Корнійчук вже третій рік займається в Малій академії наук. Для своїх робіт обрав одну із найдавніших наук – астрономію.
Займаюся як науковими роботами, так і спостереженнями астрономічними. В лабораторії проводимо експерименти, спостерігаємо цікаві об'єкти, так і регулярні спостереження взимку, влітку. Небо постійно змінюється, є що спостерігати.
Хлопець за свої праці отримав призові місця і в місті, і в області. Загалом за минулий рік на Рівненщині Мала академія наук виборола 36 призових місць в Україні. Та це не головне, зізнається директор.
Саме головне – дати дітям, юним науковцям інструментарій, це створення лабораторій, це пошук науковців, ну і, безумовно, пошук тих дітей, які хочуть займатися наукою. Ну, хочеться сказати, що в цьому році Мала академія наук Рівненщини починає роботу в 147 гуртках і організовує роботу по семи районних центрах малої області нашої.
До наукової роботи залучили майже 1500 дітей, тож сьогодні усі вони мали змогу познайомитись з досвідченими науковцями, проконсультуватись з ними з приводу обрання теми, написання і захисту науково-дослідницької роботи. А ще, говорять освітяни, манівцям набагато простіше здобувати вищу освіту.
Всі діти, які брали участь в Малій академії наук, по-перше, це люди, які найбільше підготовлені до навчання в вищих навчальних закладах, і, зокрема, в технічних. Це люди, які мають креативний спосіб мислення, це люди, які здатні створювати нові знання і нові системи. І, відповідно, успіхи, які вони досягають, цілком закономірні.
На достойне існування Малої академії наук фінансування цьогоріч вистачає, говорять обласні чиновники. Щоправда, є певні проблеми.
Не завжди вистачає коштів на відрядження, на поїздки до наукових керівників, але в цьому нам активно допомагають батьки наших дітей, спонсори і меценати, які сприяють тому, щоб діти мали можливість, мали доступ до науковців, до наукового навчання, спілкування і нових відкриттів.
Вже цього року на базі Рівненської малої академії наук науковці та чиновники планують відкрити студію науково-популярних фільмів. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.